Ось і до нас дійшов град. Полтава. Подивіться, які градини. Да. Град кругом. Засипало все білим. Боже, який град. Оце погода, оце Полтава. Іде град. Ой, моя гортензія, ой! Як вона витримає? Сейчас надо срочно спасать. О! Щоб ви бачили, що робиться, бачите? Так. Що робиться? Да. Оце градюка прийшов. І в нас тепер холодно. Вчора в Харкові було, а тепер у нас. І все ж таки град краще, ніж бомби. Це ж більш природніше. Ось так змітаю з порогу, понасипало градом. Да. А я тільки кабачок висадила, добре, що накрила відром, як відчувала. Полтава, град випробує українців далі. Гарного дня!